Найкращий спосіб передбачити майбутнє – це створити його. Абрахам Лінкольн. 25 вересня ми прийшли в Торніо. Фортуна була на нашому боці, і перші 2 дні йшли дощі. А це значило, що розвантажуватись ми не могли, і ми працювали в лайт режимі. Потім ми ще 2 дні розвантажували це вапно. Після цього нас чекав 36-годинний перехід з Торніо в Гавле. Там ми були всього 6 годин. Бо на Гавле в нас було всього 1000 тонн, і ми відправились на завантаження у порт Котка. Це була знов Фінляндія. Так ми взяли добрива і прийшли до берегів Голландії. Це були найщасливіші моменти цього контракту. Чому? Тому що контракт старпома закінчувався, контракт йому не продовжили, і він мав на протязі 10 днів поїхати додому. У мене було таке відчуття, що це я їду додому. На момент монтажу цього відео в мене позаду вже два контракти, і таких кінчених маразматиків і жорстоких командирів я не зустрічав. А тим часом 4 жовтня ми зайшли в порт Терньозен, і сама погода веліла моїй душі радіти. За бортом були останні проміні сонця. Після замивки трюма в Терньозені ми знову отримали рейсове завдання Гент-Хероя. В Гент ми заходили в суботу вранці, а це значило, що вантажні операції почнуться в понеділок, і у мене буде перший вихідний за останні 2 місяці. Та й в понеділок приїде наш старпом, а голландський поїде. В суботу, до речі, до старпома приїхала дружина. На флоті це досить розповсюджена історія, коли жінки приїжджають на борт до моряків, і вона була на перший погляд адекватна. А ми з тим же другим помічником знову сходили в Гент і класно відпочили у місцевих закладах. 10 числа почались вантажні операції. Я тоді працював на найвищій палубі Monkey Island. До мене підійшов старпом і сказав: «Я знаю, що ти радієш, що я їду додому. Я знаю, що я був неправий в тому, що кошмарив тебе весь цей час і був часто несправедливий до тебе. Пробач мене. Але колись ти мене зрозумієш». Він поїхав. Я не став з ним прощатись і жати йому руку. Він навіть не здав справи своєму змінщику, так як не хотів чекати до вечора, і поїхав. На наступні 10 годин обов'язки старпома на себе взяв другий, а я став другим і робив його роботу. Навіть капітан, з яким у мене були спірні стосунки, подякував мені і сказав, що побачив, в мене є потенціал. Вночі ми вийшли з порту, вранці я піднявся до старпома на вахту, і тоді в мене з'явилася мега велика мотивація вчитись. Перші дні я працював по 12-14 годин на містку, але почалася портитись погода. Тим паче, що курс ми тримали на Норвегію, розвантажились в Харої, ми мали йти на північ до порта Халсвік.
Йти нам довелось у баласті. Йти у баласті – це йти без вантажу, маючи тільки воду в баласних танках. Діло в тому, що коли судно закінчує розвантаження, воно в основному не може відразу взяти інший вантаж. І якщо судно не набере воду в баласні танки, воно просто перевернеться. Для цього і набирається туди вода, щоб судно більше занурилось у воду. І значить, йдемо ми в баласті на північ, і тут грянув шторм. 9 балів. Висота хвилі 8-10 метрів. Це було пекло тоді. Я жив у прямому сенсі від туалету до туалету. Але працювати треба, і ти йдеш і працюєш. Коли ти маєш обід чи кава-тайм, ти не йдеш пити каву, їсти. Ти в туалеті і п'єш воду, бо у рті в тебе дуже сухо. Але відразу ця вода вилітає назовні. Я не хочу когось лякати, хтось переносить шторм нормально. Я просто намагаюсь показати життя на судні таке, яке воно є, без ярликів.
Всім добрий ранок, вже на календарю 17 жовтня. Ось. Вчора така ночка була безсонна, в 11:30 був підйом, ми почали швартуватися. Потім ми відразу вночі ставили балкхеди, от, тому що нам треба пошвидше звідси йти, щоб не захватити погану погоду. Тому що якщо ми будемо йти з Норвегії і не захватимо погану погоду, це буде вдача. Тут зараз, особливо в цей період, дуже-дуже погана погода, якась фігня. Качало постійно. Ну, були моменти, що попускало, а потім знову починало. То воно не дуже круто. І далі, який у нас план, ми йдемо в Щецин, ой, в Щецин, в Гданськ з Норвегії, з Халсвіка. І потім в Гданську розгружаємося цими камнями. До речі, перший раз такий навалочний груз, то в основному якесь зерно, от, таке більш насипів, а тут іменно навалочні якісь камні веземо. От. Розгружаємось, потім йдемо в Гдиню, і з Гдині йдемо в Еріц. Це, коротше, 10 кілометрів від Лондона. Так що поки ось так якось.
У вантаженні цих каменів особливих проблем не було. Просто на протязі дня нам доводилось шифтуватись декілька разів, і це все супроводжувалось вітром. Шифтування судна – це переміщення судна вздовж одного причалу. І в цей же день увечері ми закінчували вантажні операції і тримали курс на польський порт Гданськ. Нам дуже пощастило, і у північному морі шторма не було, а ось у Балтиці вирував сильний шторм, і капітан прийняв складне рішення.